Сьогодні я впевнена, що для нашого комітету такий дуже незвичний, але дуже важливий день, оскільки вперше виїзне засідання комітету відбувається в такому місці, в якому ми зараз знаходимося. Це науковий центр, міжнародний науковий центр обсерваторія, який знаходиться на рівні більш ніж 2000 метрів над рівнем моря. І, по-перше, це було певне для кожного з нас таке випробування того, щоб піднятися на цю висоту і подивитися те, чого, наприклад, я не знаю, до мого сорому, я ніколи не чула про таке чудове місце і впевнена, що величезна кількість українців нічого не знають про це. Тому дуже важливо, щоб всі дізналися про те, який тут є об'єкт, і те, що зробив університет, наш Прикарпатський національний університет. Ми сьогодні їм дуже дякували за те, що такий об'єкт, як обсерваторія міжнародна, яка була майже знищена до 2011 року, що вони вклали стільки зусиль і фактично відродили один з найкращих обсерваторій і метеорологічних центрів не тільки в Європі, а й у світі. Сюди покладена величезна кількість праці, зусиль, і тепер ми маємо таке місце, яке майже повністю вже відремонтовано, яке планується використовувати в великій кількості різних напрямків і в науці, в освіті, в екології, і в тому числі в нашій міжнародній діяльності, в нашій боротьбі зараз з нашим ворогом в умовах повномасштабного вторгнення. Тому ми сьогодні всі вражені. Це величезне надбання для системи освіти, науки, взагалі для нашої країни. І будемо сприяти максимально тому, для того, щоб розвивалися такі об'єкти. Сьогодні говорили про те, що всі ректори України, керівники навчальних закладів повинні дивитися на такі приклади, як можна робити великі справи для країни. І, звичайно, будемо робити все для того, щоб вся Україна, весь світ знали про те, що в нас в Україні є такі об'єкти.